Вітаю вас, малята! Гарного здоров'я і настрою усім бажаю! Діти, а давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Так, зима. А які зимові свята ви знаєте? Святий Миколай, Різдво, Новий рік, Водохреща. Сьогодні, п'ятнадцятого лютого, ми відзначаємо ще одне свято – Стрітення. Слово «стрітення» означає зустріч. З давніх давен в народі вважається, що саме сьогодні зима з весною зустрічається і змагається. Котра з них переможе, та й буде у подальшому господарювати. Є така прикмета: якщо ближче до вечора стало тепліше, то скоро буде весна, якщо ж навпаки, то зима. Пропоную вам, малята, пограти в гру асоціації. Перед вами два кошика. Один кошик зими, а інший кошик весни. Розгляньте уважно картинки і положіть в кошик зими зимові, а в кошик весни весняні. В який кошик необхідно положити бурульку? Так, в зимовий. В який кошик необхідно положити зелену траву? В кошик, який принесла весна. Ластівку теж у весняний кошик. А сніжинку? В зимовий кошик. Гілочку з бруньками. Звісно, ми кладемо до весняного кошика. А новорічну прикрасу? В зимовий кошик. Барвінок в який кошик кладемо?
В кошик до весни. А рукавички? Ну, звісно, в зимовий. Це вірно, молодці! З давніх давен люди вірили в прикмети, які пов'язані зі стрітенням. Послухайте деякі з них. Якщо на стрітення мороз, то скоро весні не бувати. Якщо іде сніг, то буде урожай багатий. Якщо бурульки на стрісі довгі, то літо буде довге, а якщо короткі, то літо буде сухе й погоже. Якщо весна переможе, то до вечора стане тепліше. Малята, зверніть увагу, яка сьогодні погода. Якщо тепло, то скоро наступить весна, а якщо холодно, то зима ще затримається. Вітаю всіх вас зі святом Стрітення. Нехай весна швидше приходить в нашу країну і зігріває усіх своїм теплом. До побачення, малята! До нових зустрічей!